Діти, тема сьогоднішнього уроку – оформлення вітальної листівки. Запрошуємо на Новий рік. Подивіться, хто до нас завітав на урок. До нас на урок завітав зайчик, наш давній друг. Він прийшов не просто так, а за допомогою. Зайчик запросив на ялинку своїх друзів і не знає, що їм подарувати. Спочатку хотів привітати їх смачними цукерками, адже поласувати ними полюбляють усі. Але потім вирішив, що такий подарунок не слід дарувати, його з'їдять, а на згадку нічого не залишиться. І це його дуже засмутило. Діти, порадьте, будь ласка, що можна подарувати друзям, щоб залишилося на пам'ять. Це можуть бути іграшки, книги, листівки. Де це можна взяти? Звісно, можна купити. А який подарунок найдорожчий? Це подарунок, зроблений своїми руками. Так, найдорожчий подарунок зроблений своїми руками, адже у ньому частинка вашої душі. Що можна зробити власними руками? Листівку. Діти, зайчик не знає, як виготовити листівку. А ви? Ні, не знаєте. Сьогодні ми навчимося робити новорічну листівку. Ви згодні допомогти зайчику? Вважається, що звичай обмінюватися до Нового року вітальними листівками виник в Англії. Першим відправив новорічне поздоровлення поштою англієць Генрі Коул, поздоровляючи своїх друзів з тим, що наступає 1843 рік. На ній зображені бідняки, які отримують їжу і одяг від доброчинців. У центрі поштівки щаслива родина сидить, обіймаючись і смакує вино. З тих пір звичай вітати своїх близьких і друзів з Новим роком поштовими листівками став популярним у всьому світі. До нас ця традиція прийшла безпосередньо з Англії. А от японці напередодні Нового року дарують друзям листівки із зображенням тварини, яка символізує Новий рік.
У нашій країні майже на всіх різдвяних вітальних листівках початку ХХ століття зображення ялинки. Ось ми бачимо, японці зображують тварину, символ року, дракон у нас буде символ року. Ми зображуємо ялинку з подарунками, сніговичка, звіряток. Ось тут, бачите, зображені лисички, які прикрашають сніговичка, пташки, кульки, які світяться. Ось такі новорічні малюночки ми бачимо. Давайте подивимось, як намалювати новорічну листівочку. Ось посередині ялинка, ми намалювали стовбур, але його не видно. І починаємо зверху малювати ялиночку. Ось такі гілочки і отакі ми бачимо лінії. Зірочку зверху намалювали, кульки на ялиночку повісили. Ось тепер прямокутні подаруночки малюємо. Ось, і прикрашаємо їх бантиками. Тепер малюємо сніговичка. Намалювали голову, капелюшок, тулуб, очі, носик морковкою і ротик. Шарфик наділи на сніговичка. І такі на палички наділи рукавички. Ось такий у нас сніговичок. Тепер ми починаємо малювати гірлянди, щоб прикрасити нашу листівочку. Якби розвішуємо гірлянди. На гірляндах ми можемо написати напис з Новим роком, можемо намалювати сніжиночки, а можемо просто розфарбувати у різні кольори. Ось, малюємо такі квадратики. Ось, і подумаємо, яким кольором розфарбувати наші квадратики гірлянди. Це можуть бути різні кольори.
Прикрашаємо такими маленькими квадратиками і починаємо фарбувати. Гірляндочку першу у червоний колір, потім четверту теж у червоний, беремо інший фломастер, фломастери різнокольорові і фарбуємо. Помаранчевий, зелений. Ось такі у нас гірлянди. Потім починаємо фарбувати ялиночку у зелений колір. Поки залишаємо незафарбованими кульки, щоб потім їх зафарбувати у різні кольори. Ми можемо фарбувати олівцями або фломастерами, а також можемо фарбувати і фарбами. Зафарбували ялиночку. Якщо фарбами, то треба, щоб вона підсохла. А потім різнокольорові кульки. Розфарбовуємо кульки у різний колір. Жовтий, червоний, оранжевий. Любий колір, який вам подобається, можемо нанести на наші кульки. Потім зафарбовуємо шапочку сніговичка. Теж ми обираємо колір, який нам більше подобається. Шарфик фарбуємо теж у червоний колір. І в коричневий колір фарбуємо рукавички. Ось. Ручки можуть бути з гілочки або снігу. Потім починаємо фарбувати наші подаруночки. Теж у різні кольори. Ось перший подаруночок у нас червоного кольора і бантики жовтенькі. Другий подаруночок жовтого кольору, а бантик червоний. Потім сніжок фарбуємо. Синього, синій колір. Ось. І зафарбуємо ще блакитним кольором. Отак вздовж сугробиків фарбуємо наші сніжні намети. Ось. Малюнок майже готовий. Подумаємо, що можна ще. Ось ми бачимо, художниця написала надпис на англійській мові.
А ми напишемо на нашій мові "З Новим роком". Кожній гірлянді ми напишемо "З Новим роком". І можемо ще показати сніжиночки, ось фон якийсь намалювати там. Тобто, за бажанням ми можемо ще якось прикрасити нашу листівочку. Дякую за увагу!